У вас немає відстані, у вас немає відстані, ви зустрічалися з ним. Він теж боїться перейти, якісь бар'єри між вами стоять. Доброго дня. Чи можна довіряти тому чоловікові, чи тому партнеру, чи тої жінки? Перевертайте на себе. Я дивлюсь на чоловіка. Чи можна йому довіряти? Чи можна йому довіряти? Ви, може, обпеклися колись, знаєте, і довір'я у вас не визивають чоловіки так, як би ви хотіли. Ну, я скажу, перед вами великі стоять відкриті двері. Ви холодна. Ви холодна, не довіряєте нікому самі. Чи стоїть йому довіряти? Чи стоїть йому довіряти? У вашому житті людина нова. Людина нова, ну я скажу, мужчина пріоритети. Ви зустрічалися з ним, у вас немає відстані, у вас немає відстані, ви зустрічалися з ним. Він теж боїться перейти, якісь бар'єри між вами стоять. Ви жінка, яка, може, добилася все сама своїми руками, своїм, своєю головою, скажу, своїм умом. Но чоловік, є у нього така хистка, якась залежність, якась залежність є. Може, то він випиває, ну от по дьяволу щось у нього таке заховане. Понятно? Може, це і ігроманія, може, і випивка, будь, може, ситуація, яка от вас закрутила вместе з ним, і все. Я не, я не то, що не скажу, що йому довірять, но е, майте своє при собі. Це просто як довірять можна удержатися. Це не то, що довірять йому там усе, що у вас є, або ваші чувства довірять. Які стосунки ви з ним построїте, і так ви йому довіритеся. Ну, чесно скажу, мужчина не з тих, кому можна довіряти. Він не з тих, які він приходить і уходить. Такі, як вас, чесно, вибачте, ну буду казати, як воно є, було сорок і десять. десять раз може, ну, як скажу, запав він вам душу сильно, ви не можете його вирвати. Ну, ви десять раз должны одміряти, а тоді одрізати. Отак.